Друзі, усіх вітаю на своєму каналі. Нарешті можна сказати, що свята закінчились і починається новий рік. Починається, ну, починаємо працювати. І сьогодні щось так проснувся, і там було багато справ. Але зараз в мене справи, це я багато-багато пишу, креслю, в кінці відео розповім, що роблю. І такий думаю, блін, двадцять другий рік вже закінчився, а я не зробив е, підсумок за нього. Е, підсумок свого проєкту, який я почав от четвертого січня, це було ровно вісімнадцять місяців, як я почав проєкт сто п'ятдесят кур несучок. Думаю, треба роб-, зробити підсумок за двадцять другий рік. Тому сьогодні таке відео буде дуже цікаво. Ну, я гадаю, дуже цікаво, тому що багато людей е, йдуть у YouTube е, з пошуком, е, там, чим зайнятися. Багато людей із-за війни, і не тільки із-за війни, е, залишились без, е, скажімо так, доходу і думають, чим би, як і що вкласти, що зробити. Так от, е, <clears throat> навіть я в, наприкінці двадцятого року, ще в Україні мене не було, я теж поліз у YouTube і такий, блін, а що можна заробити на курах? І то, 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 і дивився. Але я трошки не для бізнесу це робив, я робив для хобі, для себе, тому що в мене все життя була <laughs> мрія завести кур. Я ніколи не розповідав, але в нас в сім'ї є, ну, такий жарт. Колись, я не пам'ятаю, який це клас був, ми жили, хто з Нікополя, ми жили за танком, і там чотирьохетажні кирпічні будівлі, і квартира була чотирьохкімнатна на першому етажі. І у кого на першому етажі квартири, то е, спуск у підвал був у нас, ну, з квартири, і шістдесят вісім квадратів це був батьківський підвал, там у батька, у батька була майстерня, там щось якісь в мене батько мені робив там для спорту щось. Ну і так всякий хлам. Я пам'ятаю, ми були, були в Чумаках у знайомих, і вони, щоб не потратити, не давати, вони завжди там: Гріша, бери додому курку, зарубаєш. Я пам'ятаю, дві чи скільки курок дали, то я сказав батькам, не рубайте, я буду їх вирощувати, і вони в мене жили в підвалі. Дуже багато років мені пригадували, як я <laughs> з куркою виходив у, у двір, я був ще маленький, і я її прив'язував за лапку і <laughs> випасав. Ну, було таке. Тому я мріяв за кур, І коли я починав цей проєкт в двадцять першому році, то це було як хобі. Це був не основний вид заробітку, це було додатковий. І він переріс зараз в двадцять третьому році, що це основний наш, наш дохід, і ми будемо на цьому будувати найближче наше майбутнє. Тобто отак воно трансформувалось і зробилось. І так, за проєкт сто п'ятдесят кур несучок. четвертого січня вісімнадцять місяців, як я це все почав. І виходить, що двадцять другий рік це в мене повністю триста шістдесят п'ять чи скільки там днів. Це повністю завершений, початий завершений проєкт з несучкою, яка вже рознеслась і яка неслась. Що ми маємо? В мене Хайсік White сто п'ятдесят штучок було в двадцять першому році. Е, їм зараз, тобто зараз вони вісімнадцять місяців, як у мене, і через місяць їм два роки від народження. Занеслись вони четвертого серпня двадцять першого року. От рахуйте, до двадцять, до січня двадцять другого року птиця вже рознеслася і була доволі така вже несучка. Так, що вони мені зробили, ці дівчата? І, і що можна зробити, якщо вам придбати, або ви мрієте, або гадаєте, придбати сто п'ятдесят кур несучок? Скажу так, вісімдесят процентів коментів, ну, до війни, на початку війни, казали, що я займаюся ерундою, і якщо поголів'я там не сімсот тисяч, там десять тисяч голов, то ти ерундою займаєшся і все це ерунда. Але, але я був на своєму і доказувати щось я не збираюсь. І так, сто п'ятдесят кур несучок за двадцять другий рік знесли сорок чотири тисячі вісімсот чотири яйця. На секундочку, за рік. сорок п'ять тисяч яєць. Вот вам, будь ласочка. <laughs> Да, так, жарти такі, да? От ви уявляєте, скільки це яєць отак от, да, поскладувати, і от вони їх знесли. І я їх всі продав, навіть, я скажу більше, на найближчі два місяці у мене все продано. Так, середня яйценоскость у Хайсіка White, який рознесся і несеться, якому ще немає від народження два роки, середня яйценоскость составила вісімдесят сім цілих три десятих відсотка. вісімдесят сім відсотків Зробила как би, моє поголів'я. І я дуже горжусь цією цифрою, що я корм, який сам виготовлюю, і з першого дня, як курка в мене, ця курка не бачила покупний комбікорм, ця курка не їла гранулу зовсім. Ця курка їсть тільки той корм, який я їй даю, даю, виготовляю. І я підходжу іменно к корму чогось так от, ну, така в мене філософія. І, е, так, невеличкий отступ. Багато людей пишуть, чому ти курку не тримаєш у клітках, чому ти бройлера не тримаєш у клітках, чому ти не гранулюєш, чому ти не купляєш корм. А заробіток був би ще цікавішим. То відповідь одна, в мене така філософія. Я хочу, щоб курка була не в клітках, я хочу, щоб бройлер був не в клітках, і я хочу, мені цікаво, ну, особисто мені цікаво виробляти корм, і щоб він давав отакі от результати вісімдесят сім відсотків. А, не знаю, так це вісімдесят сім відсотків це кругове, тобто це від січня до, від першого січня до першого січня. При тому, що, ну, зараз дійдемо. Так, що ще за цифри цікаві? Ага, ну я ж не все там записував, прям-прям все там. А, перші місяців шість я робив дуже детальний розбір польотів, скільки споживає, скільки потратив, скільки продав, яка ціна у, у місяці тому-тому була. Потім вже це стало, ну, якби постійно одне і те ж, потім війна, то ми беремо, там не всі цифри я записував, але розповідаю те, що записав. За рік в середньому середнє споживання на Hyseq White курку вийшло сто тридцять два грами корму. Тобто люди питають, скільки курка потребляє. Я скажу так, за рік, за вісімнадцять місяців я займаюсь, то я скажу так, що от зараз ми мінус одинадцять сьогодні, вчора теж було мінус одинадцять, вночі мінус дванадцять, то зараз от я дивлюсь, споживання десь доганяє до ста п'ятдесяти грам, при тому, що це крос, і вони, вона отака, її береш, вона худенька. Якщо там щось ти зарубав її, то там і сімсот грам, ну, може сімсот вісім, та ні, вісімсот грам тушка не буде, ніяк. Ну, такий голуб, скажімо так. Але от стільки споживає, тому що а, курник зараз в мене не такий, як у Нікополі, він прохолодний. Сьогодні зрання зайшов, на контролері було Е, шість з половиною градусів. Ну, сім. Датчик стоїть біля дверей, то десь по центру може і сім з половиною. У Нікополі такого не було. Я знімав відео, де у Нікополі було на вулиці мінус дванадцять, а в курнику плюс дванадцять. Тобто там завжди в мене було плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять з половиною, то там а, споживання було поменше. Улітку, я скажу так, коли в мене кон-, е, теж програматор був і подавав корм, то він подавав на ка-, на кожну курицю десь видавав сто сорок грам. То я дивлюсь, весна, літо залишається, залишається корм. І я потрошку, потрошку зменшував, зменшував. То там навіть до ста двадцяти грам доходило по літу, тому що зел-, зелена маса є, тому що т т т. Ну отак. Орієнтір сто тридцять грам, плюс-мінус від ста двадцяти до ста п'ятдесяти. Курка продуктивна, курка, яка робить яйце на день, майже яйце. А, давайте так скажу. А, є споживання корма, да? І я взяв ціну, а, корму, який я роблю, і скільки він зараз коштує. Зараз, коли все дуже дорого і дуже великих коштів, то якщо брати все по максимуму, то виходить, що одне яйце за год, а, коштувало гривня шістдесят сім копійок. Гривна шістдесят сім яйце. Ну, ці цифри цікаві для тих, хто міркує, а що можна заробити, а скільки несеться, а цікаво лі. От ці цифри, от вам, будь ласка, беріть папірець, е, і калькулятор, і гадайте. Тобто, от бачите, десь, ну, це по корму сто шістдесят сім гра-, ну, гривна шістдесят сім зараз по корму виходить яйце. Світло, там то-то-то, ну, понятно, є доп-, допов-, эти, дополнительне. Коли улітку дев'яносто чотири відсотки була яйценоскость, то там яйце мені виходило гривна сорок, щось таке. Тому от таке колебання по всьому. Так, які ще цікаві цифри? Е, зараз, е, сто тридцять дві курочки, е, після вісімнадцяти місяців. Тобто за вісімнадцять місяців падеж составив дванадцять відсотків. дванадцять відсотків. Я не пам'ятаю скільки. Ой, зараз секунду. Кажеться, це ровно шість курочок. Так, шість курочок, це шість відсотків від цього. А, від цього поголов'я. Це було механічне, вони вмерли від механіки.
Я не закрив тоді вентилятор, дзьобік один, другий, третій відбили. Потім одна курка щось там о, в сітки застряла, чи в шнеку, не пам'ятаю. Тобто це мої помилки, це мій досвід, це вже на майбутнє такого не буде. Тому не пам'ятаю, чи шість, чи чотири курки отак відійшли. Всі інші померли від болячок якісь, від... не знаю, я навіть не допитувався, чому вони померли. От такі цифри, і найпоганіші цифри це за грудень цього, того року, який от минув. Тобто грудень зробив най, скажімо так, графік мій пішов униз. Якщо ми би не переїжджали з Нікополя, то ці цифри були набагато цікавішими, тому що у грудні яйценоскость составила шістдесят вісім відсотків. шістдесят вісім у грудні. Представляєте, як він мені понизив показники з цього, цього всього року. дванадцятого грудня ми переїхали, тобто одинадцять днів вони неслись більш-менш до вподоби. Класно, а потім стрес. І зараз досі стрес. І я більше скажу, я нарешті вчора зрозумів, що дійсно курка пішла у ліньку. А чому, не знаю, можу тільки предполагати, що це із-за того, що теплий курник, класний курник, стрес, переїзд, курник холодний, не такий класний. І вона така, о, мабуть, осінь, треба лінять. <laughs> Не знаю, я так гадаю, не знаю. То вона вирішила полінять. Я зараз бачу, нові колодочки йдуть, пух появляється. То от і в, в грудні я втратив чотири курки. Із, із, скільки, да? Із вісімнадцяти курок за вісімнадцять місяців я втратив чотири іменно от в цьому місяці. Тому грудень дуже мене підкосив, а так би були ну, такі цифри, що ми, мені було б, мабуть, стидно розповідати, тому що всі би казали, що я обманюю і це неможливо. <laughs> Але це можливо. Всього займаюсь вісімнадцять місяців. Так, проект сто п'ятдесят кур несучок розповів все да як. Так, і ще три цифри виписав. двадцять другий рік, YouTube, YouTube канал. За двадцять другий рік в мене з'явилось двадцять одна тисяча нових підписників. Дякую, <laughs> однодумці. Дякую, що ви зі мною, а я з вами і буду намагатися наповнювати контент.
Так, переглядів за рік три мільйони. три мільйони людей щось подивились на моєму каналі. Ну, круто, круто. Я дуже задоволений. Це вийшло двісті вісімдесят п'ять тисяч годин люди дивились мене <laughs> і слухали. Дуже вам дякую. Я буду намагатися розвиватися і щось показувати. Не перейду у ту категорію, як другі ютубери, вони знімають серіали. Це теж таке пласт контенту. Нехай знімають. Я не можу серіали постійно, тому що багато праці, де і немає що знімати, не знаю. Не знаю. Вот, що вам ще розповісти? Ну, наприкінці відео розповім, чим зараз займаюсь. Трошечки, ну це не плани на майбутнє, просто днями зараз, ну не днями, а вечорами всіми сижу, пишу, пишу, багато пишу. Е, зайнявся, людина замовила сто кілограм корму для курчат. Людина вийшла через О Л Х на мене, тому що я продаю шнек, посилки зайшли, побачили мій телефон і написали. Людина, у людини інкубатор, і в нього зараз, я точно не пам'ятаю, у Олександра сто п'ятдесят лігорнів, їм два місяці от буде. І сто п'ятдесят лігорнів їм буде тільки місяць. От для тих е- лігорнів, яким два місяці я зробив корм, зробив рецептуру від двох місяців до трьох. Потім буде від трьох до яйцекладки, і потім буде вже на все життя корм. Не знаю, як спрацює, мені дуже страшно, тому що людина довірилась, повірила, і мені треба так зробити, щоб він був задоволений, і його курка була задоволена і радувала його, ну, хоча б, от, як я от вам, от таким цифрам там, да, за рік в кругову вісімдесят сім відсотків. Вот, е, кому цікаво, наприклад, корм для людини виходить одинадцять гривень. Е, але ціна буде трошки вище, тому що нарешті я вийшов, подзвонив на Koudaijs. Я розповідав за цей премікс Koudaijs і показував, як він працює на бройлерах, і розповідав, що годую свою птицю Koudaijs. В Нікополі його не стало, тому що доставки не стало. Це фірма знаходиться Львівська область, сюди вони так їм лячно сюди їздити досі. І доставка ложиться на плечі торговця, і це дуже дорого стало. Я подзвонив, вони дали номер іменно менеджера, теж, теж Олександр, Олександр замовник, Олександр менеджер, я <laughs> Олександр, одні Сашки, коротше. От, ми поспілкувалися, і він вчора скинув мені состав, тільки на англійському є, нічого, Google Translate нам у поміч. Перевів і роздрібна, ну, то есть ціна премікса, є іменно премікс для курчат до ста двадцяти днів. От якраз той, той корм, що я от пропоную людині, і потім вже для повністю яйцекладки. Дуже дорогий премікс, мені з доставкою щось виходить, він сто гривень за кіло. І я на, в цьому році перейду повністю на Koudaijs. Корм буде дорожчий, корм буде дорогий, але я хочу спробувати, тому що він по бройлерам Koudaijs показав собі, себе круче, ніж тот же СтандартАгро. Але по привесу бройлерів показав кращий результат, але не по ціні. Хто пам'ятає, я робив класний експеримент, то тоді ще це було літо, чи коли там, я ссылку в описанні оставлю на іменно це відео. На СтандартАгро і їх рецептура вийшла десять п'ятдесят кілограм комбікорма для бройлерів, а на Koudaijs вийшла дванадцять сорок. Тобто ціна більше, але привес більше. Тому я хочу, мабуть, попробую рік іменно їх і буду на їх основі робити їжу. Тому займався цим, колочу цей корм, дуже холодно, неприємно, але треба працювати. І людина там просить зробити не шеф-монтаж, як правильно, шеф-чертеж, шеф-розработку курнику на триста голов курчат. Ми з ним спілкувалися ще улітку. Сьогодні ще буду міркувати і дам йому відповідь, що це буде йому коштувати, і зможу я це зробити. Тому що, ще повторюю, що я убіждений, я це вже знаю на сто два відсотки, що геометрія приміщення правильна, вона має дуже великий сенс. Якщо приміщення, от як у людини, там вісім з половиною метрів на шість, це дуже погано. Краще курник дванадцять на три, п'ятнадцять на три. От ідеальний курник, ідеальний, не, не зря ферми завжди вони отак от будуються, і це не зря, це дуже, дуже впливає на кількість курей, яких можна посадити на один квадратний метр. Тобто у людини п'ятдесят квадратів можна було б запіхнути п'ятсот кур при правильній геометрії. Зараз я роблю прорахунок на триста кур і дуже-дуже складно їх розмістити.
А, чому складно, бери та пихай? Ні, тому що треба обслуговувати, треба прибирати, треба автоматом подавати корм, треба, щоб вони мали місце для годівлі, мали місце для сну на сідалах і мали місце для куди яйце нести. нести. Неможливо в курнику все це розкидати, зробити і так, щоб було класно. Ми повинні від сучасних курників получати задоволення, навіть прибирає їх, навіть годує все. Тому це має значення. Тому зараз зайнят цим і, і все. <laughs> Свята. Е- Два дні вже нікуди не виїжджав, просто зараз в авто заліз, тому що сонечко світе, тут тепло, затишно і дуже гарно. Так, все. Так що міркуйте, що таке сто п'ятдесят курочок, що вони несуть, куди вам продавати це яйце, якщо ви плануєте, якщо ви щось там міркуєте. Я завжди казав ще на початку свого проєкту, коли тільки починав у двадцять першому році, що в мене ніколи, ніколи не було проблем з реалізацією яйця, тому що я городський міні-фермер був, тому що я у місті. Місто було стотисячне, і я, ну, майже в центрі міста. Ну, не майже, а в центрі міста. Тому з реалізацією зовсім не було проблем. Як це робити? Кому? Я казав, що в селі це складніше, в пригороді це ще, ну, теж складно. В місті от так от. Хто як піде свій вектор розвитку, це от найголовніше, що від вас залежить. І що я ще казав, от як ти там, що я сказав, я ну, кажу і зараз, що я вийшов на ринок завдяки демпінгу. А, дуже тоді ще, в двадцять перший рік, війни не було, дуже багато людей з тої сторони писали, ще вони ще були підписані, я їх не блокував. Типа, не можна так, от чого ти демпінгуєш, це домашнє яйце, виходь і кажи, що стоїть десять бабуль з села з птицею, і ти приходиш. Чому будуть купляти у тебе? Я не знаю, я, може, не бізнесмен, але чому у мене? Я вирішив, що я піду демпінгом, наб'ю определенне ім'я, клієнтуру, і тоді люди будуть мене знати. Так і я вирішив, і так сталося, і я задоволений. А, тому що, наприклад, от ми планували бройлерами, да, плотно сто п'ятдесят штук першу партію брати і починати. І на сто п'ятдесят штук, я казав Оксанці, ми будемо брати обов'язково пересйомку, щоб наш час, він коштує, і щоб ми на життя теж витрачали час, а не тільки скублити цю птицю. Пересйомка. Багато, та в тебе ніхто не купить цю птицю, тому що вона не буде жовта, тому що пересйомка. А я казав, що мене люди вже знають, За вісімнадцять місяців я доказав, що ті, хто брали бройлера, він дуже смачний і просто цвіт його помінявся із-за того, що це пересйомка. Я всім це пояснюю і всі це розуміють. Тому я вийшов так і зараз вже можу от так от. І ще на додачу, вже двадцять п'ять хвилин з вами спілкуюсь. Багато хто казав, що я теж неправильний вектор взяв, що не працюю з магазинами, не працюю там з оптовиками. Так, коли став вибір, то був вибір, чи працювати на конечного потребителя, чи працювати на магазин. Я вибрав конечного потребителя, і я, ніхто не знав, що буде війна. І так як я цей вектор вибрав, для мене це дуже класно зіграло зі мною не злу шутку, а позитивну шутку. Чому? Тому що ми зараз переїхали, поміняли місто на село, поміняли, ну, область не поміняли, але відстань стала на сто десять кілометрів різна, але клієнти залишились ті ж самі. Абсолютно. Тобто я нічого не втратив від переїзду. І це дуже класно, і це по грошам, по клієнтам для мене плюс. А так би знову магазин, і війна почалася, людина виїхала з Нікополя, магазин закрила, а ти не виїхав і треба пошуки, то я нічого не шукаю, не шукав, людей вже знаю, і просто досить їм написати на Viber, спитати, а треба, не треба, і, і все. Тому от вам вибирати, от вам дуже багато інформації для роздумів, для того, щоб ви щось могли прораховувати. Ну все, от таке <laughs> відео, ітог двадцять другого року. Все, слава Україні, все буде добре. І я сподіваюся, ще буду, буду багато разів повторювати, що цей рік буде переможний. Ми на це дуже сподіваємось і віримо в ЗСУ. Все, до побачення, пока.